Тисячі мелітопольців залишились в окупації. Що львів'яни та гості міста хочуть передати їм? І якби вони мали п'ять хвилин, щоб поговорити з людиною в окупованому Мелітополі, що б вони їй сказали? Про це запитали журналісти РІА Південь у рубриці «Точка зору».
Мелітополь. Uh, здравствуйте, Мелітополь. Uh, to the people who are living there, I know it is very difficult under the circumstances that you're in, given the Russian occupiers. I would say just try and keep your family safe and keep yourself safe, to not try and get into harm and not to cause any unneeded attention from the Russian Federation that is occupying your land. Ukraine's going to eventually win this war, and I think the Ukrainian people and the American people and the rest of the world just ask you to be patient and to endure with the circumstances that you have. Because one day Ukraine is going to prevail and Russia will lose this war. But until then, please keep keep your family safe.
Під час війни ми виїхали на територію до бабусі, ну, до першої, ну, під час першої війни виїхали до бабусі за межі його, Луган, ну, якби до, в область. Е, Після того почалась друга війна, ми переїхали, мама переїхала сюди відразу до Львову, а я переїхав до Черкас. Потім переїхав до дідуся, ні, потім поїхав в Одесу, потім поїхав сюди до Львову, тому що скучив цей, потім поїхав в Київ, пожив тут три роки і поїхав в Київ до дідуся. І жив там, поки не почали стріляти знову. Будьте просто до своїх хоча б добрі, ну, хоча б, і ми завжди будемо добрі до всіх. Кохання, типу, і все остальне, це тримає всіх. Просто у кожного є свій ангел над собою і удача, якби мрія. Ну, тому вон, у кожного є своє.
Передала, щоб вони трималися, щоб все було добре, що, ну, їх обов'язково звільнять, ну, все буде добре.
Верить в себя, верить в людей. Вот, все будет хорошо. Непременно перемога будет за нами.
В першу чергу самотність і неприйняття. Це, я не знаю, бути загнаним з усіх сторін, бути в постійній пастці і, якщо чесно, в постійному кошмарі і сподіватися, що це рано чи пізно кінчиться, а це кінчиться. І просто я дуже бажаю таким людям сили це все пережити, якогось внутрішнього стержню, шукати однодумців. Я розумію, що це дуже важко на окупованих територіях, але е, та, я бажаю їм сили, наснаги і віри в краще, віри в майбутнє.
Сильної незалежної України. Я дуже чекаю того часу, коли вся Україна з заходу до сходу, з півночі до півдня буде одна, єдина, незалежна, сильна.
Я не можу повністю зрозуміти, що переживають окуповані міста, але ми дуже хочемо, щоб ми до вас повернулися і ви до нас повернулися. Дуже прошу, дочекайтеся, бо ми вас чекаємо.
Я не прожила конкретно під окупацією, під самою окупацією. Мені от пощастило в тому, що я виїхала ще конкретно, от буквально за зовсім трошки. В плані, от коли це все вже починалося, коли це все вже переросло в щось більш серйозне, от в той момент я змогла виїхати. Я конкретно не пригадую цього моменту, коли я зрозуміла те, що все, ми не повернемося. Це якось само з собою воно просто переросло. Але оця, оцей осад, то що, ну, якось є ще один дім десь там. Всі вас, так сказати, пам'ятають, всі люблять, життя триває далі. Рано чи пізно все буде добре, все буде Україна. Рано чи пізно Мелітополь повернеться до України.